Археологічними сенсаціями цього року чернігівські науковці не порадували. Задовольнилися локальними дослідженнями Чернігова, Любеча, Новгород-Сіверського, Батурина. Цікавила істориків переважно доба козаччини Київської Русі. Проте і скромними знахідками задоволені. Кажуть, вдалося поповнити і зміцнити джерельну базу. Найбільше дослідникам дошкуляють чорні археологи та чорний ринок старожитностей.
Ми втрачаємо значний відсоток старожитностей, причому, ну, найцікавіших, очевидно. Пам'ятки не знищуються, самозрозуміло, але переходять в руки приватних колекціонерів і в такий спосіб не потрапляють в поле зору наукової громадськості. Отут головна проблема. Але доти, доки існуватиме чорний ринок, боюся, що наші зусилля бажаного результату просто не дадуть.
У дві тисячі тринадцятому в області працювало вісім археологічних експедицій. Чернігово-Сіверський край досліджували не тільки місцеві науковці, а й росіяни та канадійці.
Чернігово-Сіверщина – це унікальна в історико-археологічному розумінні територія. Тут роботи фахівцям не на десятиліття, а, напевне, на століття.
Малодослідженими залишаються південні райони Чернігівщини. Цікавим на знахідки може стати Седнів. Саме там археологи хочуть створити нову експедицію і почати розкопки.